На розгляд двадцять сьомої сесії міськради винесено п'ятдесят дев'ять питань черги денної, які депутати міської ради узгодили під час спільного засідання постійних комісій. Також депутати взяли участь у плановому виїзному навчанні, вони ознайомилися з роботою комунальних соціальних установ міста. Наразі з усіх існуючих закладів цієї сфери дванадцять фінансуються коштом міського бюджету. Це усі терцентри, центр реабілітації дітей-інвалідів, будинок нічного перебування та два будинки милосердя. Річні витрати на утримання цих установ складають сорок п'ять мільйонів гривень. Депутати міськради ознайомились з роботою Саксаганського територіального центру по обслуговуванню пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян. Сьогодні тут обслуговують більше двох з половиною тисяч громадян. Серед підопічних – інваліди усіх категорій, учасники війни та бойових дій, самотні люди. Працюють у центрі відділення соціальної допомоги, медико-соціальної реабілітації. двісті соціальних працівників обслуговують пенсіонерів вдома, а в самому центрі створені усі належні умови для лікування, харчування, відпочинку літніх людей. Працюють у терцентрі люди, які не на словах знають про чужу біду, тому намагаються для своїх підопічних створити гарні затишні умови. Завдяки додатковим коштам, за виділення яких проголосували депутати, споруда терцентру зазнала енергозаощаджуючої модернізації, стала теплішою і більш економною у використанні енергоресурсів. Наразі у комунальній установі «Будинок милосердя «Затишок», який розташований у Тернівському районі, перебуває шістдесят мешканців міста, здебільшого це люди, прикуті до ліжка та малорухомі, інваліди війни, праці, загальних захворювань. Усі вони мають серйозні вади здоров'я, тож потребують цілодобового пильнування з боку медперсоналу будинку. Медико-соціальна реабілітація в будинку милосердя здійснюється його персоналом з урахуванням усіх запитів пацієнтів. Перше, на що звертають увагу працівники будинку, це психологічний стан його мешканців. Повноцінне чотириразове, у тому числі і дієтичне харчування, належний санітарний догляд, комфортний побут, культурно-розважальні заходи та, головне, доброзичлива атмосфера, яка створена у будинку для одиноких, непрацездатних громадян.
Я, э, как депутат городского совета, должна сделать акцент на э, хорошую материально-техническую базу. Например, в территориальном центре Саксаганского района э, введены в практику технологии энергосохранения. То есть э, внешний фасад отделан утеплительными материалами. Э, Например, Дом милосердия поразил прекрасной капитальной базой, поразил условиями пребывания, нахождения, проживания здесь пожилых людей в обычных домашних условиях. И здесь же созданы условия хосписа тем людям, которым нужно обеспечить все жизненные функции на тот период жизни, который отведен судьбой.
Підсумував виїзне навчання депутатів секретар Криворізької міської ради Сергій Маляренко.
Мы депутатам э, воочию показали, э, куда расходуются бюджетные средства. В Саксаганском районе мы посетили территориальный центр, э, тоже депутаты видели, э, в каком состоянии находится территориальный центр. Хочу сказать, что в нашем городе все территориальные центры находятся в таком состоянии. И, как правильно уже здесь было замечено, что м, э, основное – это э, доброе сердце. Э, Люди, которые занимаются м, обслуживанием э, таких людей, вот, э, тех же и ветеранов, и инвалидов. Вот, э, это люди только с добрым сердцем. Охвачены все нуждающие, средств выделяется достаточно. Но хочу сказать, что мы на этом останавливаться не собираемся. Вот мы будем э, искать возможности делать как можно более комфортным пребывание этих людей э, в подобных заведениях и с тем, чтобы э, наши люди, вот, у которых так сложилось в жизни, ни в коем случае не чувствовали себя одинокими и брошенными.